Друзі, привіт! Ну, сьогодні вже офіційно Снігурівка – це Україна. Завжди була, і туди просто повернувся зараз український прапор. Збройні сили України зробили свою роботу якісно. І можу сказати, що це не тільки Снігурівка зараз. Є ще населені пункти, які повернуті під контроль. Поки що озвучувати назви не можна, але вони є. А, ворог під покровом ночі намагався вчора виводити свої сили на лівий берег Дніпра з Херсона. Були нанесені удари по місцях, де ці колони рухались. Зрозуміло, що ресурсів, щоб бити цілодобово і постійно, таких нема, оскільки, ну, відверто кажучи, занадто дорого коштують хаймарси і так далі. Але задача максимально позбавити угруповання ворога боєздатності, воно буде вирішуватись, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!